І гляньте, яка виставка вийшла. Це не, не, не мої особисті роботи. Я зробила це сьогодні вперше. Це майстрині в нас які, які вже це місяцями роблять. Можна взяти любу, з любої тари можна взяти баночку, бутилочку. Я досвід отримала такий, що це як гляну на ці всі вироби, мені все хочеться е, самій таке поробити. Ну я тільки оце першу зробила, але бажання є.
Зараз ми живемо в стані тривожності, більш-менш у кожного свій різний, і страх від новин, страх від того, що ми відчуваємо. Нам треба якось справитися з цим відчуттям і жити поза межами цього страху. Тому всі ці майстер-класи направлені на те, щоб самозаспокоюватися за допомогою технік, котрі дають нам цю можливість.